Новий весняний місяць травень в Україні почався з теплої погоди, але все ще періодично дощитиме, а в кінці тижня повернуться заморозки. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, другого травня, дощів буде мало, але вони все ж таки йтимуть у Сумській, Харківській та Луганській областях. А ось на решті території країни переважатиме все така ж тепла і сонячна погода. В цей день сильних поривів не передбачається, очікується вітер північно-східного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря другого травня, то буде дуже тепло, зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох, а вночі буде від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох, вночі буде прохолодніше від плюс семи до плюс одинадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс семи до плюс дванадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс восьми до плюс десяти градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести вдень і від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла вночі. У Києві другого травня увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс дванадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!